Вітаю, шановне панство! Знайшов якусь таку дич в фізичному кабінеті. На одній ампулі пише родамін, на другій еозін, схоже, була ще третя, але її вже тут, мабуть, побили ще до мене. Може би ви хто підказали, що це таке, для чого воно призначено. Гуглив інтернет нічого не підказує. За цими словами нічого не знаходиться. Моя особиста думка, судячи з того, що родамін сам жовтий, але кидає рожеву тінь, швидше за все, ці рідини мали би світитися під дією ультрафіолету, тобто для демонстрації явища флюоресценції. На жаль, в мене немає джерела ультрафіолетового випромінювання, тому поки що цієї версії я перевірити не можу. Але от дивіться, самі бачите, сам жовтий, тіні рожева. Тобто щось та речовина, вона в собі щось змінює, щось вона з тим світлом робить. От свічу телефоном, світло стає рожевим.